Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, і ми починаємо день із заняття з грамоти. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів, слова складаються зі звуків. Звуки бувають голосні і приголосні. На минулій зустрічі ми з вами слухали казочку про зустріч голосного з приголосним. Ви їх не забули? Голосний що вміє? Співати. Давайте пригадаємо, як він співав. А, О, У, І, І, Е. Пригадали? Скільки звуків голосних він вміє співати? Так, шість. Помічається на схемі кружечком. А приголосний співати не вміє, а вміє свістіти, шипіти, рикати, кректати. Позначається на схемі рисочкою. Пропоную зробити звуковий аналіз слова «дід». Приготуємо звукову доріжку. Який перший звук у слові «дід»? А який останній? Дід. Давайте порівняємо перший і останній звук у слові «дід». Перший звучить якось м'яко д, д, д. А останній д твердо. Як же позначимо у схемі перший звук? Давайте спочатку послухаємо казочку про м'якого приголосного, а потім доробимо схему. Якось гуляючи разом, голосний і приголосний побачили незнайомця. Ось такого. Цей незнайомець був чимось дуже схожий на приголосного, але відрізнявся. Підійшов до незнайомця приголосний І сказав: "Добрий день, ти схожий на мене приголосного, але трішки не такий, тому що у мене ротик одна рисочка, а в тебе она ж. Скільки? Так, дві рисочки. Чому це так?" "Добрий день і тобі, – відказав незнайомець. Я і справді дуже схожий на тебе, приголосний, але сам не знаю, чому у мене під рисочкою ротиком ще одна. Мене звуть Голосний, вступив у розмову Голосний. Я вмію голосно співати. Ось послухай. А, О, У, І, І, Е. Я бач, знаю їх аж. Скільки? Так, шість. А це мій товариш, приголосний. Він не вміє співати пісень, а вміє шипіти, кректати, свістіти, рикати. А що вмієш робити ти? Я геть не вмію співати. Я вмію, як приголосний, лише рикати, рі-рі-рі, свістіти, сь-сь-сь, зі-зі-зі, кехкати, кі-кі-кі, ці-ці-ці, пі-пі-пі. Незнайомець ніяково опустив очі. Мене теж називають приголосним. Може, ти і приголосний, але не такий, як мій товариш. У чому ж річ? Замислився голосний. Діти, чим же відрізняються звуки, що їх вимовляє приголосний, від тих, які вимовляє незнайомець? Пропоную по черзі назвати один і той самий звук. Приголосний Р. А незнайомець Рі, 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 рі. Приголосний промовив лис, незнайомець ліс. Усе зрозуміло, радісно вигукнув голосний. А ви, дітки, здогадалися? У тебе, незнайомцю, від м'якого і лагідного виголошування з'являється ще одна рисочка під ротиком. Ось чому в тебе дві рисочки, а в приголосного, який вимовляє все твердо і чітко, одна. Зрозуміло?
Так ось чому мене завжди називали м'яким, вигукнув незнайомець. Дійсно, за твою м'яку вимову всіх приголосних звуків рі, лі, пі ми будемо звати тебе м'яким приголосним. А ти, мій друже приголосний, усе вимовляєш дуже твердо, чітко р, л, п. Тож будеш відтепер називатися твердим приголосним. І ви між собою родичі брати, тому що обидва позначаєте приголосні звуки. Дуже зрадів м'який приголосний. Чудово! Можна я буду вважати вас своїми друзями і жити разом із вами? Звісно, і голосний, і твердий приголосний, як відтепер його звуть, згодилися на цю пропозицію. Ось і казці кінець, але зустрічі з фішками-чоловічками не завершуються на цьому. Запам'ятайте, малята, м'які приголосні звуки в словах будемо позначати ось такою фішкою. А зараз повернемось до звукового аналізу слова дід. Перший звук дз, дз. Як ми його позначимо? М'який приголосний. Другий звук дід. Так, голосний. Позначимо його кружечком. Третій звук дід. Д. Який звук? Твердий приголосний. Підставимо літери та прочитаємо слово дід. Молодці, малята! А зараз відкриємо абетку і послухаємо віршик. О теплій місячній порі купалась хмарка у Дніпрі. Дивилась в небо. Чи ж не диво? Там над Дніпром збиралась злива. Дрібна хмариночка плюсь, плюсь, в воді розтанути боюсь. Пливла колись, пливе і нині, з Дніпром святим по Україні. У нашому віршику, де хмарки купалися, в якій річці? Так, у Дніпрі. Слово Дніпро з якого звуку починається? Так, зі звука Д. А літера називається Д.
Літера Д буває велика і маленька. Надрукуємо її в зошиті. Ставлю крапочку вниз на дві клітинки, але не рівно, то трішечки вліво. З'єдную лінією. Вправо одна одну клітинку і вниз дві клітинки. Внизу проводжу лінію, по пів клітиночки виходжу за наші вертикальні похилі лінії. Матусі вам надрукують зразок, і ви до кінця рядочка прописуйте літери. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Дуже не нахиляємося, рівненько сидимо за столом. Розгляньте картинки, як неправильно, а як правильно сидіти за столом, щоб не було викривлення з хребта. А зараз, малята, пропоную пограти в гру. Підготуйте які-небудь предмети. Цеглинки, гудзики, палички лічильні, у кого ще є? Я називатиму слова, а ви відкладайте по одному предмету, якщо почуєте в слові звук Д. А потім порахуєте предмети. Готові? Слухайте уважно. Дуб, листочок, дятел, ведмідь, дощ, парк, будинок, драбина, трава, відро. Скільки нарахували слів? Надішліте мені у фотографії. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!